Чому хірургія? От коли ти вирішила, що це те, чим ти хочеш зайнятися?
Вона складна, це цікаво.
Так.
Мені не цікаво, коли просто. Це перша причина. Вона багатогранна. В принципі, я погоджуюсь, що в стоматології все дуже таке сповнене різних різних маніпуляцій, і тобі не стане скучно. Я, коли їду на роботу, я люблю там через день чи через два міняти собі маршрут. Ну, тобто я не вибираю дорогу, яка мені швидша, я вибираю кожен раз різну дорогу, або коли я бігаю, я люблю різний маршрут, а не там бігати по колу. Тому що це дає можливість тобі відчувати цікавість до того, з чим ти працюєш. І от хірургія, вона справді, вона дуже багатогранна. Кількість маніпуляцій, які ти робиш, вони просто, ну, бездонна криниця різних різних втручань. І тому от саме оця складність і цікавість і багатогранність – це те, що стало основною причиною. От, і якби це була не стоматологія, це би була якась торакальна хірургія, напевно. Тобто це, якби це була загальна медицина, це було б щось теж таке складніше.